Традиційно у дитячому садочку номер 17 весну зустрічають широкими обіймами. Прихід зеленої пори року та свято усіх мам відзначили святковим ранком. Більш за всіх на це свято чекали, звісно, діти.
Діти готувалися до нього, вони вивчили багато пісень, віршів. Вони з зацікавленістю, вони також ждали цього свята, щоб показати, які вони артисти перед своїми батьками.
Усі вірші та пісні, які представляла малеча, посвячені весні та мамам. І хоча досвід вихованців у декламації віршів та співах невеликий, вони впоралися зі своїм завданням на відмінно.
Сьогоднішнього березня веселі літо людей ми будемо танцювати, для вас співати пісень. Весна приходить в рідний край, цвіте все, оживає, пташки зайко летять, свої пісні співають. Бажаємо, бажаємо вам щастя у житті, матусям заспіваємо і серце від душі.
Користь від подібних заходів відзначають вихователі. Завідувачка закладу Лариса Хилименко говорить, що такі свята намагаються проводити якомога частіше.
Такі свята дуже важливі. Це ж психологічне здоров'я дитини, це радість, яку ці свята несуть, і діти з задоволенням радіють кожному такому радісному событию.
Привід для чергового свята працівники дитячого садочка шукають у буденних речах. Щомісяця вони проводять День відкритих дверей. Наступний великий захід «Свято здоров'я» планують провести на початку квітня у Всесвітній день здоров'я.